Вас вітає інтернет-магазин Big Green. Отримали ось такий літій-іонний акумулятор від відомого бренду CATL ємністю 58 Ах. Приближ, покажи його, він класний. Уже приварені нікелеві пластини до контактів. Це дає нам можливість робити збірки на нашій зварці. Даний акумулятор важить всього-навсього 980 грам. Це при ємності 58 Ах. Типу NMC, тобто його можна розряджати при температурі до мінус 20 градусів. Це є морозостійкий акумулятор. Внутрішній опір партії в районі 0,8 мОм. Зараз ми промірюємо, покажемо вам наочно. Закалібруємо щупи. Так. 0,78 міліома. 0,77 міліома. 0,78 міліома. Всі як один рівненькі по внутрішньому опорі. Рекомендуємо використовувати даний тип акумуляторів в портативних збірках павербанків, а також для електротранспорту за рахунок його компактності, а також великій ємності та хорошому внутрішньому опору.